Сьогодні, тридцять першого травня, на хабарі у понад півмільйона гривень викрили заступника голови Рівненської облради. Зазначається, що за цю суму чиновник мав вирішити земельні та майнові питання для місцевого підприємця.
Спеціалізованою антикорупційною прокуратурою та Національним антикорупційним бюро України за оперативного супроводу Управління Служби безпеки України в Рівненській області на отриманні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі викрито заступника голови Рівненської обласної ради. Встановлено, що у період з лютого дві тисячі двадцять другого року по квітень дві тисячі двадцять третього року вказана особа у співучасті з директором одного з комунальних підприємств Рівненської обласної ради отримав неправомірну вигоду в загальній сумі близько півмільйона гривень.
За даними слідства, у дві тисячі двадцять першому році бізнесмен із Рівненщини придбав на електронному аукціоні непрацюючий дитячий санаторій, який перебував у комунальній власності. Заступник голови обласної ради, дізнавшись, що покупець також хоче отримати у власність матеріальні цінності санаторію та землю під ним, пообіцяв свою допомогу. Йшлося про списання майна та забезпечення прийняття депутатами Рівненської обласної ради рішення про продаж ділянки загальною площею п'ять цілих чотири десятих гектари.
В офіційних джерелах повідомляється, що за сприяння в передачі земельної ділянки та комунального майна у власність посадовець отримав від підприємця неправомірну вигоду на загальну суму майже шістсот тисяч гривень.
Прокурором спеціалізованої антикорупційної прокуратури за дорученням заступника генерального прокурора, керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, заступнику голови Рівненської обласної ради повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої та частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої з приміткою два Кримінального кодексу України. За вчинення вказаних злочинів передбачено максимальну міру покарання у виді позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Досудове розслідування за цим кримінальним провадженням триває.